Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Ви знаєте, я був останній раз в бібліотеці років 12 тому назад. Ну, не тому, що я перестав в неї ходити, тому що я все знаю, а тому що так обставини в житті склалися, я бачу, така тишина в нас. Я хочу, друзі, вас попросити, щоб ви зараз відчули себе так дуже вільно, просто, в такій домашній атмосфері. Це дуже важливо, тому що якщо ви не відчуєте себе так, напевно, ми один одного не зрозуміємо. Давайте ви зараз повернетесь до ваших сусідів, які біля вас, привітайте їх, пожмете руку брату чи сестрі, які біля вас знаходяться. Так оберніться навколо і скажіть щось людині, яка біля вас сидить там, познайомтеся, що ви не знаєте, щоб якось було відчутно, що тут принаймні є люди, ви живі, ви молоді люди. Це дуже важливо, щоб ми якось відчули таку спільність один із одним.
Любит тебя или нет, своей рукою от беды храня.
Молодец. Я знаю. А що це?
Найважливіший вік – це коли людина стоїть на старті свого свідомого життя. Це юність. Знаєте, там в папірцях, брошурках, які вам роздавали, там написано «Юність як дар». Я хотів би сьогодні затронути дійсно таку тему, на яку особливо звертає увагу Біблія. Біблія не мовчить про юність, Біблія не мовчить про молодість. Біблія дуже багато про це говорить. Що людині знайти Бога найефективніше, найкраще – це саме в молодих юних літах.
Святостью своей Он наполнит тебя, неустанно ты Бога благодари за то, что Он открывает тебе себя.